Головна подія, за якою ми всі стежимо, це Сполучені Штати Америки. Ми з вами про це ще не говорили. У нас сьогодні вже четвер, та, цього тижня цей візит відбувається, виступи на Генасамблеї. Знову бредні представників країни-агресора на, ба... на, основ... на зустрічі Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Про штраф...
Я думаю, що треба ввести якийсь, е, та, якийсь психіатричний ценз треба ввести на, для допуску на засідання Радбезу.
штрафбати і це все просто кінчені моральні виродки, вибачте.
Довідку від психіатра, бо те, що верзає та, не, не лише Небензя, mm-hmm.
Небензі?
там і Покровський такий, mm-hmm. там, там mm-hmm. ще є ряд персонажів.
Да.
Як поводять себе журналісти, до речі.
Російські?
Так.
<laughs> Ми це побачили і почули, знаєте. І не раз з дві тисячі чотирнадцятого року скільки випадків було абсолютно різних. Але я про рівень, важливість і... Давайте спершу з цього. Заходів, які відбуваються протягом цих днів. Потім і про нас, і про представництво України, зокрема, і ці зустрічі, які відбувалися. І відбуваються.
Ну, почнемо із Генасамблеї ООН.
Так.
Тому що Генасамблея е, насправді, по-моєму, перейшла в е, таку початкову фазу великої реформи. Адже те, що зараз був затверджений пакт майбутнього, це, ну, я б сказав, дуже сильний крок. І він створює підстави для подальших, для подальшої реформи ООН. Зокрема, дуже багато від лідерів різних країн лунало побажання позбавлення права вето членів Радбезу.
Та ви що?
Так, і про це звучало, до речі, в багатьох, починають...
Це ж про кого так говорять, коли так заявляють?
Ну так, так найцікавіше те, що е, правом вето користалися не лише, так би мовити, динозаври, <laughs> тобто Китай і Росія, а й Сполучені Штати користувалися цим правом вето.
Угу. Так.
Тому і неодноразово. Але суть в іншому, суть в тому, що змінилась е, е, нинішня ООН – це відбиток результату Другої світової війни. І, по суті, постійний склад членів Радбезу – це представники табору переможця. Але світ змінився, роль і місія багатьох країн змінилася, роль і місія цілих континентів змінилася, тому що Латинська Америка, з якою можна було не рахуватися за результатами Другої світової, зараз відіграє певну роль. Африка змінилася. Африка – це така, ну, в Африці є демократичні і дуже динамічні, з хорошим економічним базисом країни. Тому Африка – це не лише Південно-Африканська Республіка, яка, будучи дуже заможною і розвиненою країною, завдяки зміні, зміні політики докотилася до, ну, я б сказав, до такого дуже е, нещасного стану країни. Далі, роль і місце окремого континенту Австралії. Угу. Тобто Радбез, в якому не представлені цілі континенти, він несправедливий.
Це те, про що Макрон говорить днями нещодавно, про всі світопорядок.
Так.
Знаєте, багато хто там, можливо, проводить паралелі, асоціював навіть його е, заяви про новий світопорядок з пуйлом.
Ну так, з натяком, але подивімося, подивімося, от перша десятка економік – це Німеччина, не член Радбезу, е, Японія, не член Радбезу, е, Індія – це перша п'ятірка економік.
Я дуже хочу завжди так жорстко сказати. Причому, дивіться, як ви охопили, до речі, дуже важливо. Європейський континент,
Азія. Азія.
Азія, Азія – це Японія, серйозний гравець.
Так?
І, як ми кажемо про південь, країни півдня, та?
Ну так, коли представник колективного півдня, умовно кажучи.
Індія. Да, колективного півдня. Та.
Ну, це, це така дуже, дуже химерна, е, химерний термін, і е, Росія вкладає в цей термін своє якесь окреме розуміння, конотації свої, але загалом ніякого колективного півдня немає. І е, те, що Китай зараз козиряє своєю, е, ну, принципами миру, які він оголошує для України, разом із Бразилією, і вони говорять, що їх підтримують сто десять країн. Та ні, ну це означає, як, як підтримувати сто десять країн, якщо, наприклад, за резолюцію по, на підтримку України в, ну, на Генасамблеї ООН свого часу голосувало сто сорок сім країн, чи сто сорок три. А тут виявляється, що сто десять цілих країн щось не, не калькулюється. Тобто невже ті ж країни, які висловлювались підтримку України, різко змінили політику і пропонують Україні віддати Росії частину території, як наполягає на цьому Китай, чи що?
Є певні мирні і такі ініціативи.
Да, є й такі, так. Тільки вони не мирні, вони капітуляційні.
Ну, ви розумієте, що я так висловлююсь? Бо ж вони так їх називають. Як не українська криза, то мирні ініціативи.
Ну так, так.
Угу. А про реформу ООН, а, про розширення багато йдеться. З іншого боку, поточніть для мене особисто, будь ласка, чи правильно я розумію. Тобто йдеться абсолютно про те, щоб відійти від норми там права вето, а приймати рішення більшістю членів, прямою більшістю членів Радбезу.
Прямою більшістю, так. Ну, дивіться, ідею розширення е, Радбезу ООН е, постійного складу Е, свого часу прокачувала перша Франція, а потім і, до речі, президент Трамп чи в бутність свою президентства. Тобто Сполучені Штати не бояться цього розширення, вони, ну, вони прекрасно розуміють, що е, чим більше коло країн е, задіяне в прийнятті е, доленосних рішень, тим вища відповідальність е, ну, колективна за прийняті рішення. І от ідея розширення хоча б до п'ятнадцяти постійних членів Радбезу. І тут питання, чомусь Україна е, пробувала рухати е, тему незаконного перебування в Радбе, в, не лише в Радбезі, а й в ООН е, Російської Федерації. І що цікаво, що замість розкочегарити цю тему, по-моєму, на Банковій вирішили не, не будити лиха. Але ж якщо ми не будемо, у нас є моральне право ставити це питання перед світовою спільнотою. Але про це говорять інші представники інших країн. До, до речі, по-моєму, представник Словенії перед початком Генасамблеї говорив про це. Тобто зараз ця тема теж турбує багатьох країн, представників багатьох країн, бо ну, дивно, Росія пролізла якимось боком на місце ес ер ес ер, не поділивши спадщину ес ер ес ер. І, як ми пригадуємо, нам, наприклад, Україні належить сімнадцять відсотків нерухомості закордонної Радянського Союзу. І скільки з неї ми отримали?
Три крапки ставимо.
Три крапки.
Бо це, якщо треба розслідування проводити, цифри вдаватися, і таке розслідування займе не один тиждень. Я думаю, направду. Тепер від самої події до нас самих і нашої участі в цих процесах. Я одразу скажу, зараз, що Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, скоро з'явиться, ми чисто з точки зору економіки подивимось на ці цифри. сім і дев'ять мільярдів. Це вже офіційно. Це не означає, що там цих сім і дев'ять мільярдів нам вже завтра на рахунки, знаєте, знаєте, впадуть. Йдеться про військову підтримку, йдеться про те, що ці гроші знову ж таки опиняться на...
На дороги, на дороги, на асфальт.
Е...
Ну, це ж комфортніше владі.
Я, я хотів про це, а потім сказати, а тепер давайте, Володимире, до критики, Аналі... аналізуючи, як ми звикли <laughs> напряму відверто, давайте говорити, там, критикувати ті чи інші моменти. Якими ми підійшли до цих зустрічей?
Мені здається, що е, чесним, чеснішими українська влада не стала перед, до цих зустрічей, хоча трапився один прецедент – це заповнення вакансій в Кабміні.
Але ж це заповнення трапилося з порушенням процедур, тобто ну, призначені міністри мають сумнівну легітимність, тому що вони, їх призначення через Верховну Раду відбувалося з порушенням процедур. І про це, до речі, дуже голосно говорила Іванна Климпуш-Цинцадзе, як голова комітету з питань євроінтеграції, що вісім з дев'яти міністрів призначені з порушенням процедур. Далі, ну, нібито партнерам кинули костомаху у вигляді закону про митницю. Ми пригадуємо, коли розпочався скандал із недостачею п'ятсот мільярдів гривень для Збройних сил, американські партнери дуже чітко натякнули, що а у вас гроші на митниці крадуть. Причому, наприклад, Пенні Пріцкер, уповноважена з, з економічного відродження України, за цей час, поки вона була більше року на цій посаді, умудрилась привести представників більше, по-моєму, сорока різних великих компаній, готових, котрі готові були навіть під час війни вкладати в Україну гроші, в, в надра, в якісь виробництва. Ну і, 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 і вклали чи ні? До речі, тема реформи митниці, такої тотальної діджиталізації митниці, це була одна з вимог її і, ну, і американської сторони. Ну і що ми маємо? Дійсно, перед виїздом делегації до США голоснули закончик про митницю. Наскільки він відповідає вимогам партнерів, ну, сумнівно, що він відповідає.
Ця тема дуже активно дискутувалась в ефірі прямого, і те все, за чим я стежив. От я погоджусь, як людина, яка п'ять років провела в економічному університеті. Є дуже непогана ініціатива, і ці думки і пропозиції звучали тут, серед ваших колег-експертів, народних обранців. Взаємний митний контроль.
Так.
Звірка по цифрах.
Звірка декларації, так.
Скільки там, з Польщі, там Словаччини, в Україні.
Так.
Все.
Так це двадцять років про це говориться. двадцять років. Перша цю тему зачепив ще прем'єр Ющенко свого часу.
М?
Ну, будучи прем'єром, двадцять чотири роки тому. І врешті-решт будь-яка команда, яка приходила у владу, вона зразу е, ну, починала каламутити. От перший етап е, по митниці е, в часи президентства Порошенка, у нього сьогодні день народження, то привітаємо його, до речі.
Будь ласка, ми, звісно ж, приєднуємось.
Так. Так я от нагадаю, що зробили колосальний крок по е, ну, автоматичному поверненню П Д В.
Так.
Це оце та діджиталізація, яка давала імпульс. Наступний крок з митницею. Ну, звичайно, не встигли. А потім пішло-поїхало, бо прийшли дуже грамотні хлопці у владу.
В, в яких виявилося дуже багато бажаючих отримати, ну, де метр е, е, кордону, де два метри, ну так, щоб, ну...
Ви сказали, хлопці, знаєте, мені прізвище Нефьодов приходить до голови, ну менше з тим.
Ні, ну, Нефьодов хоча б е, виходив з якимись ініціативами, але його дуже-дуже швиденько ж прибрали, ми пригадуємо.
Бо це прізвище в мене пов'язано там з намаганням хоч щось виправити.
Так, так. Але а подивімося натомість нам, як змістили акцент в бік Міністерства цифровізації. От воно цифровізує, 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 цифровізує і ніяк не вицифровізує. Але митниці це ніяк не стосувалося. Подивімося, у нас уже скандалів на цю, на цій цифровізації скільки е, по дії і витоку даних на кілька мільйонів людей. По-моєму, взагалі називалося до, до тринадцяти мільйонів людей.
тринадцять.
Це, це по суті,
Це Держдеп офіційно сказав.
ну, це означає, що в нас всі е, економічно активні громадяни, всі, е, ну, на всіх злита інформація.
Півроку тому.
Тому що частина пенсіонерів не економічно активна, вони лише, ну, споживачі послуг.
Угу. Ну, ми з вами економічно активні.
Ну та, та, оце та, та.
Люди, які нас дивляться, донатять, бізнес ведуть, економічно активні.
Покоління е, там від вісімнадцяти до шістдесяти, умовно, чи до шістдесяти п'яти, це якраз економічно активна маса людей. От всі, всі дані особисті цих людей злиті. І що, хтось за це покараний? Ні. Далі історія цифровізація цифровізацією. Згадаймо Резерв Плюс. А воно, а ця система має статус офіційний, ну, скажімо так, кабінету військовозобов'язаного? Немає. Так виявляється, що навіть дані, зараз багато тверджень є про те, що дані військовозобов'язаних через систему Резерв Плюс вже десь гуляють. По. Оце вам цифровізація, але до митниці нічого не дійшло.
А,
Врешті, якщо згадати Федорова міністра, який, пригадаймо початок року, коли оголосили, що Україна виробить власних еф пі ві-дронів мільйон, і почав скандал після першого кварталу, а де ваші двісті п'ятдесят тисяч дронів, яких ну, ну, от через лупу, через мікроскоп, ні через що видно не було на фронті. Видно було волонтерські дрони. Ну що робить Федоров? Він виповзає на ефір і каже, ми цього року виробимо два мільйони дронів. Ну, мільярд дерев, два мільйони дронів, ну, тут аби ляпнуть, відчепіться і все. Це логіка поведінки влади.
повертаючись до Генасамблеї і заходів ООН, тобто такими нас бачать там, Володимире, ви саме тому перелічили, починаючи від Верховної Ради, бо А зараз ми говоримо про сім і дев'ять мільярдів, і не тільки там попередньо пакет триста з чим-то з гаком мільйонів підтримки України.
Такими нас бачать, такими нас бачать. Так, це президентський пакет був.
Але офіційно зазначалось як?
Так.
І підтримка України продовжуватиметься.
Так.
Але те саме слово, про яке ми часто говоримо. Але умови, які, ну як умови, прохання нам, вимоги, реформи.
Ну, по-перше, не, не лише реформи, а і присутність деяких персонажів в найближчому оточенні Зеленського. От я дивився, як раніше Єрмак поводився під час візитів. Зараз Єрмак знову в делегації, але він якийсь такий дуже розчавлений. На обличчі видно, що він подавлений, розчавлений. Тобто, очевидно, що Зеленському в присутності Єрмака було вказано, що це, що цей чоловік тут робить, де його.
Ну, ми ж не знаємо, ми там не були.
Ми ж не знаємо, я ж сказав, очевидно, це гіпотетичне припущення, але нагадаю, що в, на початку двадцять третього року американці передали список з тридцяти п'яти осіб, на, на їх думку, а це підтверджено спецслужбами американськими, найбільших корупціонерів, яких треба позбутися.
Ми... Угу, угу. Так.
І ми спостерігаємо історію із таким собі Кирилом Тимошенком. От його в рамках того побажання позбулися, але він через кілька місяців виплив в якості радника міністра оборони, а тепер, по-моєму, так.
Комунікації. А міністр оборони каже, не було, і не було бажаючих, хто хотів цим займатися, тому пан Тимошенко там.
А міністр оборони оголошував конкурс на цю посаду?